Студенти Бродівського педколеджу здійснили профорієнтаційну екскурсію в телерадіокомпанію «Броди», де ознайомились з роботою телевізійників і радіоведучих. Про це розповідь в сюжеті.
Сьогодні програмами фото і відеомонтажу в смартфоні молодь не здивуєш. Кожен має ту чи іншу програму і час від часу робить такі ролики. А от як робити відеоконтент професійно на Бродівському Т Б, у яких програмах працюють і які родзинки телевиробництва, нам розповіли працівники Т Р К «Броди» В'ячеслав Чижик і Наталія Кутняк. Розпочали екскурсію зі знайомства з технікою, представленою на виставці відеокамер різних поколінь, яку представив керівник Т Р К «Броди» В'ячеслав Чижик.
Також керівник Т Р К «Броди» розповів про роль освітлення при створенні відеоконтенту. Учасники екскурсії спробували себе операторами, ведучими і кореспондентами.
Запропонувала цю екскурсію викладач нашого коледжу Руслана Богданівна.
Зараз у коледжі проходить медіамарафон КРЕА, тобто школа молодіжної журналістики. До того ж, студенти перших курсів вивчають таку цікаву тему, як норми літературної вимови та мова медіа. І, звичайно, де ж збагатити свої знання, як не на телерадіокомпанії рідного міста. Тому ми попросились на екскурсію на телерадіокомпанію. І, власне, ми сьогодні побачили і почули те, що хотіли почути, адже оператори та журналісти поділились секретами своєї творчості та дали студентам попрацювати у живих ефірах, за що ми їм дуже вдячні.
Про особливості роботи тележурналіста розповіла редакторка відділу інформації Т Р К «Броди» Наталія Кутняк.
Паралельно своїми секретами професійної майстерності ділилися радіоведучі Броди Еф Ем Андрій Олійник та Юлія Желих.
Ми, група першокурсників, студентів Бродівського педколеджу, хочемо поділитися своїми враженнями від цієї екскурсії. Що ти думаєш про екскурсію?
Екскурсія вийшла дуже цікавою, так як нам багато чого розказали. Ми навіть попробували вийти в прямий ефір радіо. Було цікаво, тому що ну, все ж таки нам багато чого розказали, і ми тепер будемо знати, як проводяться е, всі, всі ці події і як в нас знімається, як в нас відбувається радіо.
Що тебе найбільше вразило від цієї екскурсії?
Найбільше вразив голос ведучого, його, його почуття гумору.
Ставлення до нас, то що ми якісь незвані гості прийшли.
Юля, що тебе найбільше вразило в цій екскурсії?
Мені найбільше враження таке дуже сподобалось те, що нам дали ну, попробувати, як то все відбувається. Ми вийшли в прямий ефір, нам все дуже сподобалось. Ми оглянули там все обладнання, нам показали, розказали. Ну і все дуже добре. Хороші, приємні враження.